Василь Романюк водить трамвай уже більше десяти років. Каже, вже через два тижні після встановлення у вагоні G P S-навігатора та Wi-Fi роутера у нього погіршилася пам'ять, почало мучити безсоння, а обличчя вкрили червоні плями.
Перших дві неділі мене голова безбожно боліла. Я приходив додому, пив таблетку, воно не допомагало. Я лягав з головним болем, спав дві-три години, бо то порушується сон. Дві-три години спав, йшов невиспаний, як то кажуть. А воно, виходить так, нервова система під дією електромагнітного випромінювання збуджується, починається безсоння.
З претензіями та вимогами зняти з вагонів G P S та Wi-Fi пристрої водії звернулися до директора Львівелектротрансу Ореста Козака. Чиновник вислухав, проте транспортників не підтримав. Каже, працівники відверто перебільшують.
Скажіть, будь ласка, є у вас, от сидящі в залі, любий, чи тут сидять, чи де, заключення врача в тому плані, що хвороба наступила в результаті, значить, дії G P S? Якщо у вас буде виникати в подальшому ще якісь проблеми, прошу звернутися, і ми вам, наскільки маємо можливість, це пояснимо. Але робити хаос з того, що от в мене, значить, там пошкодження вийшли за того, що мені G P S поставили, я вам обіцяю, а я слова не кидаю на вітер, ви знаєте. Тому, значить, я запрошу сюди, значить, одного з провідних спеціалістів медицини по лінії, значить, це, як його, значить, санепідемслужби, який займається цим питанням.
В обласній санепідемслужбі підстав стверджувати про шкідливість G P S-навігаторів не мають. Лікарі кажуть, більшої шкоди людині завдають звичайні мобільні телефони.
G P S як такий сам особисто, він не має впливу якогось на людину, тому що він є на відстані від людини. І людина найгірший вплив G P S це є тоді, коли водій відволікається від е, дороги, від проїжджої частини, від ситуації на дорозі і починає дивитися в G P S, чи він правильно їде, чи він неправильно їде. Оце я вважаю як на єдиний вплив. Телефон мобільний має набагато більший вплив, тому що це джерело високочастотних коливань, яке людина тримає традиційно коло вуха.
Проте водійка Наталія Калітовська переконана, що оцінку впливу G P S на організм мають давати зовсім не лікарі. Тож з пропозицією директора запросити медиків не погоджується.
Директор схильний, що має давати оцінку лікар. Ні, це є неправда, це є категорично просто неправда, тому що таку оцінку мають давати вчені, саме краще фізики. Так, ми працюємо в, під напругою шістсот вольт, ми би хотіли, щоб взагалі все забрали. Всі контролюючі органи, які нам були вчеплені, ці G P S-трекери, ці Wi-Fi, вони є без потреби. На швидкість руху, як кажуть, трамваї, вони не впливають.
Дійти компромісу з директором водіям так і не вдалося. За їх словами, якщо наступного місяця вони не отримають наукового підтвердження про безпеку G P S та Wi-Fi пристроїв, вимагатимуть, аби під контроль цю справу взяла прокуратура. Марія Шепель, Олег Возний, Н Т А Новини.